Богословська освіта у слов'янських церквах США бере початок у 2007 році, коли у співпраці з Львівською богословською семінарією було розпочато реалізацію бакалаврських програм, насамперед у штаті Вашингтон. Згодом, накопичивши достатній потенціал, помісні церкви могли заснувати власний навчальний заклад International Bible Seminary. За роки діяльності семінарії відбувся випуск більше 300 бакалаврів служіння у слов'янських церквах штатів Вашингтон, Флорида, Аляска. Починаючи з 2018 року, робота International Bible Seminary значно розширилася. Йдеться як про географію служіння семінарії, так і про навчальні програми та форми діяльності навчального закладу. На осінь 2024 року на програмі «Бакалавр християнського служіння» навчається 13 груп, які включають близько 400 студентів. Програма «Магістр практичного богослов'я» представлена трьома групами. У травні 2024 року вперше в історії семінарії відбувся захист магістерських робіт у штаті Вашингтон, а також урочистий випуск магістрів. Завдяки цій програмі формуються нові викладачі богословських дисциплін, а також якісні служителі для помісних церков. З 2022 року реалізується сертифікований річний курс підвищення кваліфікації проповідників. За 2 роки навчання завершили понад 500 проповідників із багатьох штатів. Сьогодні навчання проповідників відбувається у 12 групах, де об'єднано більше 400 студентів із 30 церков. Зважаючи на велику потребу церков у душоопікунському служінні, IBS у 2023 році почала навчання для душоопікунів. Успішна реалізація програми у штаті Вашингтон дозволила розпочати нові групи у Сакраменто, Портленді та Атланті. Загалом на програмі «Основи душоопікунства» навчаються служителі з 22 церков. Після тривалого періоду підготовки у вересні 2024 року семінарія розпочала реалізацію англомовної програми «Основи віри», яка об'єднала молодь із кількох церков штату Вашингтон. Ця програма реалізується також на російській мові. У цілому служіння International Bible Seminary охоплює 15 штатів, зокрема Вашингтон, Орегон, Каліфорнія, Аляска, Південна Дакота, Огайо, Джорджія, Теннессі, Нью-Джерсі, Кентукі, Пенсільванія, Нью-Йорк, Флорида, Північна та Південна Кароліна. Триває співпраця з Рівненською духовною семінарією, на базі якої навчаються магістранти IBS із церков Рівненського об'єднання християн віри Євангельської. Ця група налічує понад 30 студентів. Семінарія підтримує освітню активність помісних церков у штаті Вашингтон. Викладачі IBS читають лекції та діляться досвідом на рівні церковних біблійних шкіл, молодіжних заходів, навчання лідерів дитячого служіння, конференціях служителів.
Великий інтерес викликають тематичні круглі столи та дискусії, які влаштовує семінарія. За останні роки було проведено більше 20 подібних заходів, відео яких доступне в Ютубі. Особливий інтерес викликали дискусії, присвячені темам причастя, прославлення, сучасної проповіді, політичного богослов'я та дії Святого Духа у сучасному християнстві. Продовжує роботу ресурсний відділ International Bible Seminary. У рамках цього напряму реалізується проект «П'ятидесятницька перспектива», присвячений написанню та перекладу книг, присвячених особистості та діям Святого Духа. Ресурсний відділ семінарії забезпечує студентів і служителів церков необхідною літературою та матеріалами. Також викладачі IBS пишуть посібники з питань практичного християнського життя. У 2023 році видано посібник для підготовки до хрещення. Цей універсальний матеріал доступний на трьох мовах. Наразі розпочалася робота над посібником з питань шлюбу та сім'ї. International Bible Seminary – це міжцерковна євангельська освітня фундація, яка співпрацює із багатьма слов'янськими церквами в США з різних євангельських об'єднань. Бачення семінарії, а також керівництво виконавчою командою здійснюється Радою опікунів. Рада включає пасторів і відповідальних за освіту з різних церковних об'єднань. Раду опікунів очолює патріарх богословської освіти доктор Сергій Санніков. Повсякденну діяльність семінарії забезпечує команда із 9 співробітників на чолі з ректором Віктором Дзюбак. Також вагому роль реалізації навчального процесу відіграють координатори навчальних груп на місцях навчання. Для більшості співробітників робота в семінарії – це волонтерське служіння без фінансової винагороди. До процесу викладання залучено понад 30 кваліфікованих викладачів із 6 країн, які мають відповідні академічні ступені. Бачення семінарії через оснащення служителів церков навчальними ресурсами розширювати межі Царства Божого. На початку 2025 року стартує онлайн-програма International Bible Seminary, яка зможе об'єднати студентів у різних куточках світу. Також у найближчих планах запуск сертифікованих курсів для жіночого служіння, лідерів прославлення, вчителів недільної школи. Справа духовної освіти – це довгостроковий проєкт, плоди якого виявляються не одразу. Усвідомлюючи це, ми просимо вашої молитовної, ресурсної та фінансової підтримки. Ми віримо, що спільними зусиллями зможемо зробити ім'я Боже відомим у нашому поколінні та розширити межі Царства Божого у 21 столітті.